Завітайте в Лазуровий порт. У нас найкращі пляжі, готелі та ресторани. Файно! Замовлю собі багацько м'яса та пива. А ви що, хлопці?
Ну, раз майліпші, то побалуй себе шампанським і морським оленем. А ти що, Петро? А я, як завжди, маленького баноша хочу.
Це тизер гри «Сенд», яку розробили львів'яни. Дизайнерка проєкту Юстина Довбуш розповідає, у сюжеті йдеться про те, як галичани колонізують космос. Згідно з легендою розробників, землі на планеті Софія були заселені. Згодом там сталося екологічне лихо. Та після цього туди потрапляють шукачі скарбів.
Ти шукаєш скарби, разом з тим тобі треба слідкувати за тим, щоб тебе не вбили інші гравці, тому що, тобто, ви їдете там своєю командою в трамплері, але тут раптом може прийти хтось збоку, хто такий думає, блін, а в них може бути багато скарбів, і починається тоді бійка, і ви намагаєтеся... Це як пірати, які борються за кораблі і тому подібне. От. І, тобто ваша буде одна з цілей основних, тобто це вижити.
Гра ще в процесі розробки. Максим Храпай показує концепт арти гри. Персонажами є галичани часів Австро-Угорської імперії.
То приклад, концепт острова, який складається з міської частини, де жили люди, якоїсь промислової бази, виробництва, тут ринок, причали і особливо будинка, то готель наразі. От, і от ми будемо шукати якийсь такий баланс між правдоподібністю і цікавими якимись цікавинками.
Це, до прикладу, інтер'єр одного з будинків.
Наразі гра на дуже ранньому етапі, і ми граємо в сірих кубах. І то нам достатньо наразі для того, щоб розробляти те, що ми зараз займаємося.
Альтернативний всесвіт створює 35 людей, каже керівник проєкту Сергій Гринець. Команда почала працювати над створенням гри на початку 2020 року. Однак ідея виникла раніше.
У 2016 році робили гру про вікторіанську Англію, і ми поїхали на конференцію. Гра всім дуже сподобалася, але потім до нас підійшов один британець, дуже відомий в ігровій індустрії, і сказав, що йому дуже подобається гра, а потім спитав, а що в нас немає своєї якоїсь культури, що ми про їх культуру робимо постійно. От, і ми так теж задумались і вирішили, що, напевно, це ж, по-перше, це набагато легше, тому що ми тут живемо.
Команда активно працюватиме над створенням гри ще рік і тоді вже зможуть повідомити про дату релізу. Іванка Дусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.